Доброго часу, з вами Лавра, і ми будемо зараз дивитися з вами липень. Загальні енергії для липня – це більш вже спокій, але це початок спокою, початок е, більш збалансованих енергій, початок е, збалансованих емоцій, початок. Кінець липня більш стабілізується, енергії більш стабільні. Сама Україна буде відмовлятися від старих підходів, буде дещо накопичувати, що приведе до деяких задоволень, радощів, накопичень якихось своїх перемог. Що ще принесе липень Україні? Хм. Що Україні принесе липень ще? Ну, по-перше, це зараз загальні карти ми кажемо, да? Новий досвід отримається, нова інформація прийде, якась, е, відкриється якась інформація, яка була накопичена, і її через якусь важкість розуміння її закривали. І вона прорветься або відкриється. Оці всі, як вам сказати, ну хай скажемо, скажімо так, замки, да, які за, за всіми печатками, які її закривали, вона почне вилазити наружу. І, тобто, приоткриється щось, приоткриється щось, зламано буде оці замки за сім'ю, сім'ю печатками, і вийде щось наружу, на поверхню, вибачте, на поверхню. Що ще несе липень? Прориви несе липень. Через ці прориви це буде, несеться Україні новий досвід. Новий досвід.
Але мені йде інша ще інформація, що може на горизонтах показатися людина, досвідчена людина, яка ще не проявляла себе. Ось так. А також буде йти таємно якась допомога. Чомусь таємно вона буде йти. І що ще несе липню, липень Україні? А ще буде йти зброя. Ось, бачите, як допомога. Зброя буде йти, яка переважає вже те, що було. Тобто більше, більше вона вже в дорозі, але йде вона здалеку. І така зброя, яка стріляє далеко, вибухово, ось так, як світило. Ось так вона, але це зброя. Так, тепер ми подивимося, а що із негативного може липень несе Україні? Що із негативного липень несе Україні? Що із, із негативного липень несе Україні? Обстріли, обстріли там, де вода може бути. Обстріли ще будуть із негативного. Довге очікування підтримки.
Не всі брати нам брат, брати, тобто е, не всі брати нам брати. От наче з однієї сторони, наче дружні е, договори, які повинні принести договори десь е, в будівлі якоїсь, да, там, де стабільність, е, там заключатися будуть якісь договори з приводу військової е, оборони. Зараз не зброї, а оборони. Але це все якось, знаєте, нечітко, довго, незрозуміло зі сроками. І ось тут може бути саме в тому і підвох, що незрозуміло коли, що, як і так далі. Оце є негативне. Тобто друг, брат ти мені чи не брат, ось так. Ось тут може бути розчарування, що там десь які договори, вони будуть нечіткими і нечесними, або не такими відкритими, не такими швидкими, затягнутими. Да, затягнутими ці договори, е, позірки. Тобто мріємо, але це мрії. Договори вони можливі, можливі. По військовим допомогам, не допомогам, а військовою обороною. Тобто, можливо, питання захисту. Розумієте? Але це воно дуже таке під луною, як ото хмарами закрите, нечесне, з хитрощами якимось. Ось так. Оце може бути для нас як з такою непоспішаючою, довгою рукою підтримки. Ну, це нечесна гра, можна сказати. Що ще негативно? Обстріли можуть бути там, де обстріли бомбами, може бути там, де вода, де воно щось стабільно стоїть, але там, де вода, це може бути обстріли. Чи принесуть великі, великі печалі це Україні в липні? Чи принесеться великі печалі для України в липні? Дивіться, скільки карт витягнула. Карта смерті, рух довгоочікуваний. Ну, по-перше, це наш особистий досвід, який як година довгоочікуваний повинен бути. Це наш досвід, як ти не крути. Це особистий наш досвід. Це наш досвід.
От великі печалі. Ось великі печалі. Всьому свій час. Час, який зміниться, повністю трансформується. І те, що ми довго так чекали, воно прийде, воно вже обов'язково прийде і не буде таким, як... І це наше особисте. От наше особисте. Тут нікого, ніхто, нікого, нікого, ні, ні у кого. Це наше особисте в Україні. І перемога прийде, зміни йдуть, трансформація, але через, через смерть трансформація, вона завжди болюча. Це принесе початок чогось народженого, малого, новенького. Обстріли можливі великі, там, де вода може бути. Ну, ось так, це кратко. Це кратко. Взагалі, да? Липень. Ну, а далі ми з вами подивимося, щоб не затягувати відео, любі, ми подивимось далі в інших відео. Я вам дякую, ставте лайки для розповсюдження. Дивимось далі.